Слава Ісусу Христу! Бог дав мені можливість, як його дитині, щоб народитись в благословенній Україні, з безкрайніми ланами аж до неба, з квітучими садами, чистим небом. Народ мій любить працю й свою землю, Господь її нам дав у володіння, щоб доглядали, обробляли, все садили, з протягнутою рукою не ходили, вирощували хліб та усе мали, щоб Бога ми любили і прославляли, щоб з іншими ми щедро всім ділились і в щасті й мирі на землі ми жили. Та нині Каїна потомки йдуть на брата, щоб нас на землі нашій убивати, знущаються, все знищують, стріляють, а кажуть, що від фашистів визволяють. Моя країна стогне і волає, бо синів й дочок землю загортає, і сльози у матерів не висихають, а діти без батьків нині зростають. Вершник війни по землі нашій скаче, і смертю і пеклом ділить владу наче, і хтось на цій війні лиш заробляє, а хтось зірками в небо відлітає. Чи прийде край колись цьому безчинству? Війна у 21 сторіччі – це безумство. Хто вершників апокаліпсису зупинить? Хто звільнить нас, всю нашу Україну? Все зупинить під силу тільки Богу. Ісус Христос здобув над смертю перемогу, і щире покаяння, віра у Творця відкриє шлях до мирного життя. Приєднуйтесь до місії Слово Боже, щоб разом вивчати Слово Боже, ходити в перемозі Божій, приймати участь в молитві за нашу Україну, за наших воїнів, за нашу перемогу. В єдності з Господом наша сила і наша перемога. Будьте благословенні!